Вітаю! Сьогодні у нас повторення письмового віднімання трицифрових чисел із подвійним переходом через розряд, розв'язування задач з буквеними даними. Усна лічба. 180 додати тепер окремо. 640 поділити на 8 – 80. Помножити на 4 – 320. 180 додати 320 буде 500. Тепер 630 поділити на 70 буде 9, помножити на 10 – 90. 500 відняти 90 – 410. Починаємо з дії в дужках. 60 помножити на 6 – 360. Додати 60 – 420. Поділити на 70 буде 6. 4 помножити на 30 – 120. 120 поділити на 6 – 20. 6 додати 20 буде 26. Відняти 18 буде 8. В зошиті число, класна робота і каліграфічна відповідь 33 розділити на 7. Отже, буде 4 і остача 5. Математичний диктант. Перше. Заміни числа 67, 456, 89, 309 сумою розрядних доданків. Друге. Збільши в 10 разів числа 56, 37, 80. Зменш в 10 разів числа 340, 600, 30. Четверте. Запиши за допомогою чисел переставний закон додавання, переставний закон множення. Запиши за допомогою чисел сполучний закон додавання, сполучний закон множення. Шосте. Запиши за допомогою чисел закон множення суми на число. Називається розподільний закон. Сьоме. Перший множник 50, другий 8. Знайди значення добутку. Восьме. Ділене в 800. Знайди невідомий дільник, якщо значення частки 4. Дев'яте. Знайди невідоме ділене, якщо дільник 60, а значення частки 7.
Прочитай числа 709, 603, 307, 401. Чому в записі кожного числа є нулі? Бо відсутній розряд десятків. Запиши кожне із цих чисел як суму розрядних доданків. 709 – це 700 плюс 9, 603 – 600 додати 3, 307 – 300 додати 7, 401 – це 400 плюс 1. Обчисли письмово. В зошиті запиши вирази, обчисли їх письмово. Перевіряй. 1000 відняти 285 – 715. 900 відняти 475 – 425. 1000 відняти 689 – 311. 800 відняти 181 – 619. 700 відняти 479 – 221. 1000 відняти 807 – 193. Знову запиши вирази номер, перепиши вирази, обчисли і перевіримо. Добуток чисел 6 і 2 збільшити на 2 – 26. 6 помножити на суму чисел 4 і 2 – 36. Добуток чисел 13 і 3 збільшити на частку чисел 63 – 59. 8 помножити на 3 поділити на 6 – 4. Добуток чисел 4 і 100 зменшити на 100 – 300. 4 помножити на різницю чисел 100 і 100 буде 0. Розв'яжи задачу. На теплоході було 135 пасажирів. Після того, як частина пасажирів вийшла на зупинці, на ньому залишилось 97 осіб. Скільки пасажирів вийшло на зупинці? Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, було 135 пасажирів, залишилось 97, скільки ж вийшло? Для того, щоб знайти, скільки вийшло, потрібно від загальної кількості відняти кількість пасажирів, яка залишилась. 135 відняти 97, отже 38 пасажирів вийшло на зупинці.
Ще одна задачка. Скільки деталей робітник виготовив за 3 дні, якщо першого дня він виготовив А деталей, другого К деталей, а третього Х деталей? Склади вираз і знайди його значення, якщо А дорівнює 226, К 269, Х 274. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки виготовив за 3 дні, до А треба додати К і додати Х. А в нас 226, К 269, Х 274. Отже, 226 додати 269 додати 274. Краще тобі додавати у стовпчик, буде 769. Ще одна задачка. Робимо письмово. В змаганнях брали участь 18 хлопчиків і 9 дівчаток. У скільки разів більше хлопчиків, ніж дівчаток брало участь у змаганнях? Записуємо короткий запис. Хлопчиків було 18, дівчат 9. Ми бачимо, що хлопчиків було більше, але ж у скільки разів? Щоб дізнатись, у скільки разів одне число більше за інше, треба більше число поділити на менше. 18 поділити на 9, отже, у 2 рази було більше хлопчиків. Вдома розв'яжи задачу 558, вирази 559 на 102 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!